Добрий день. Мене звати Роман Зелений. Я учень 5 класу. Е, Виконав роботу на тему дослідження про важливість питної води, як її очищують і як її нестача впливає на здоров'я. Чиста вода – основа здоров'я. Вода – це один із найважливіших ресурсів на землі, без якого неможливе життя. Вода займає близько 70% поверхні планети та становить до 70% маси тіла людини. Питна вода необхідна для підтримання здоров'я, забезпечення роботи всіх органів і систем організму. Однак не вся вода придатна для споживання. Її якість має вирішальне значення для збереження життя і здоров'я людей. У цій роботі буде розглянуто важливість чистої питної води, наслідки її нестачі та способи очищення. Вода виконує багато важливих функцій в організмі людини. Регулює температуру тіла, допомагає транспортувати корисні речовини до клітини, виводити токсини, забезпечує нормальну роботу травної, нервової та серцево-судинної систем, достає споживання води, сприяє гарному самопочуттю, підвищує енергію та покращує роботу мозку. Вплив забрудненої води на здоров'я. Чиста питна вода є основою здорового способу життя. Вона не містить шкідливих звичок, бактерій чи хімічних речовин. Забруднена вода може спричинити серйозні захворювання. Перше – це діарея, друге – це холера, третє – це гепатит А. Недостатнє споживання води виникає зневоднення, яке призводить до втоми та головного болю, сухості шкіри, проблеми з травленням, порушення роботи нирок і серця. Тривала нестача води може навіть впливати на стан людини. Глобальні води призводять до серйозних соціальних і екологічних проблем. Існує кілька основ способів очищення води. Перше – це фільтрація, видалення механічних домішок, мікробів і хлору за допомогою спеціальних фільтрів. Друге – це кип'ятіння, простий метод, який знищує бактерії та віруси. Третє – це хлорування та озонування, застосовується до водочисних станціях для знезараження води. Четверте – це ультрафіолетова обробка, сучасний метод, що ефективно очищує воду без використання хімікатів.
Експериментальні дослідження. Під час дослідження проведено кілька експериментів, щоб наочно побачити важливість чистої води. Перше – це перевірка якості води, взяти воду з річних джерел, з-під крана, з колодязя, річки і очистити їх за допомогою фільтра чи кип'ятіння. Порівняти смак, запах і прозорість. Друге – вплив якості води на ріст рослин, поливати одну рослину чистою водою, а іншою водою з домішками, спостерігати за їхнім ростом. Дослід перший. Перевірка якості води. Мета – з'ясувати, чи є різниця між водою з різних джерел і як її можна очистити. Ось ви бачите ці картинки і наші результати. Результати. Вода з-під крана була прозорою, але мала легкий запах хлору. Вода з колодязя була чистою, без запаху, але з невеликим осадом. З річки виявлялася найзабруднішою, каламутною і з неприємним запахом. Після фільтрації вода стала чистішою, але запах не завжди зникав. Кип'ятіння зробило воду безпечніше, адже воно знищує мікроби. Дослід другий. Вплив якості води на ріст рослин. Мета – дослідити, чи впливає якість води на ріст рослин. На цих картинках ви бачите, як я поливаю рослину. Наші результати. Результати. Рослина, яку поливав чистою водою, добре росла, її листя залишалося зеленим. Рослину, яку поливав водою з домішками, почала повільно рости, її листя пожовкло, на ґрунті з'явився наліт. Ці експерименти показали, що якість води дуже важлива. Брудна вода може містити небезпечні домішки, які погіршують її смак і запах, а також можуть впливати на здоров'я. Чисту воду можна отримати за допомогою фільтрації або кип'ятіння. Крім того, якість води важлива не лише для людей, а й для рослин. Якщо поливати їх забрудненою водою, то вони ростуть гірше або навіть можуть загинути. Завдяки цьому дослідженню я ще раз можу переконатися, що вода повинна бути чистою, і тепер буду більш відповідально ставитися до її використання та збереження. Вода – найцінніший ресурс на землі. Вона необхідна для підтримання життя всіх живих організмів, включаючи людей. Організм людини складається на 60-70% з води, і без неї неможливі життєві процеси. Однак не кожна вода безпечна для вживання. Чиста вода є запорукою для здоров'я, а її нестача чи низька якість може бути причиною серйозних хвороб. Кожна людина може внести свій внесок у збереження води, закривати кран, коли вода не потрібна, не викидати сміття у водойми, економно використовувати воду вдома.
Дякую за увагу.